Партнер проекту knauf.
Давайте кусять, селюхи, давайте. Давай, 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 маленький. Кузя, а ти при чому? Я дуже пам'ятаю, у мене просто двадцять першого лютого день народження. На двадцять четверте люте у мене був заказаний зал. В сім часов ранку дзвонять нам і кажуть, треба їхати за свекрухою в Бучу, бо вже бомблять. Чоловік сідає на машину, їде, забирає свекруху з лікарні з Бучі, і потім ми у нас тут всі сіли. Я, чоловік, свекруха, його тітка, бо в нас е, під хатою великий бункер, фактично. Це наш підвал, в якому ми сиділи. двадцять четвертого лютого е, мій чоловік Володя з другого <laughs> поверху стягнув туди диван. Як він його стягнув, я не знаю. Но ми на ньому спали. Там ми жили, ми там і їсти варили, і топили, перепрошую, і в туалет ходили, тому що було страшно вийти. Коли підійшли танки, на сусідній вулиці там е, пройом такий, нема хати. І у нас е, рядом стояла водонапорна башня. Вона була покрашена в жовто-блакитний колір. Танки стали, розвернулися і просто її збили. Потім вони збили там ще хату рядом, а потім вже почали пуляти, ну як, куди угодно. Це колись була газель. Це вона в гаражі стояла. Ото звідти вони стали і почали спочатку башню влупили, потім е, там ще хата стояла, її вже немає, потім нас, е, потім е, шпаків, ось через дорогу, і потім ще влупили на ту вулицю, на Жовтневу, теж хати немає. Ну, тобто якраз вони так стали, так, ну, як в тірі, чесно. Ми сиділи якраз в підвалі.
По нам стріляють. Ну, що робиться? А мене чоловік в сторону відтягнув. Якби він не відтягнув, мене б не було. Знесло кришу, розлетілося все. Весь шифер валявся везде. Ну і взривна волна пішла вниз. Тобто між чердаком і другим поверхом там стелі немає фактично. А потім Володя каже, щось там якась вода лється. Кажу, може, на другому етажі там систему порвало, де вода лється. А потім він вискочив, оказується, у нас воно сарай горить. Сарай, машина, літня кухня, все.
І тут була окупація, да, в той час?
Да, ну нас не тронули. У нас вже не було півхати, топили дровами. Ходили такі, <laughs> блін, ходили такі, чесно. Якісь такі малюпусінькі, і штані аж, аж звідси. І автомат по землі. А потім, коли вже окупація ушла, прийшли наші хлопці, такі красавці, такі дядьки. Боже, я чоловік, чоловіка так не цілувала, як їх цілувала. Ну, з тої сторони там снайпери сиділи. Воно, бачите, ну, все подлубане. Це ж не то, що я там придумую. Все подлубане. Ось, о, дивіться, воно, отут. І саме головне, ви знаєте, за це все время гуманітарку привезли і дали батон хліба. Батон. Самий звичайний. Вкуснішого я більше нічого не їла. От чесно, настільки просто картопля, огірки, вареньки. Ну, слава Богу, не похудали. Но цей батон був саме, ну, саме вкусніше, що я їла за життя. Ну, і таке. Сиділи потім почти півгода без криші, без опалення, без вікон. Ні, ну помогли, хоч кришу зробили. Спасибо людям. Якщо б було б можна, хоча б утеплителя. Більш не, ми самі заробимо. Ми ще молоді. Самі заробимо, самі зробимо. Дуже багато йде на отоплення.
Дуже багато. Тому що фактично ми е, топимо вулицю. Знаєте, що саме страшне було? чотири часа утра оттуда летіли самольоти. Вони летіли туди. Але по путі вони ще скидали бомби. І так от сидиш чотири утра, і оцей гул, і ти сидиш і думаєш, чи на тебе впадуть, чи потім куди. Оце як вже пролетіли, вже так трошки затихає. Хух. І зараз, між іншим, вже скільки років, вже два роки пройшло, навіть якщо на мопеді проїжджають громко, мене тако стискає. Тому що це забудь, ну, неможливо просто. Це настільки це, ну, неможливо просто. Я ж кажу, мені тільки утеплительно, щоб закрити чердак, щоб не було дирок. А там потихеньку, помаленьку зробимо. Заробимо по чуть-чуть.
Партнер проекту knauf.